Здравствуйте! Я студентка второго курса факультета психологии и социально-политических наук. И сейчас мне бы хотелось приоткрыть вам самые-самые темные уголочки нашей специальности. Для начала давайте спросим о нашем институте у Пилипенко Александра Ивановича, директора нашего института.
Значить, ну, наш інститут психології і соціально-політичних наук – це один з підрозділів Київського міжнародного університету. Він має свою особливість, тому що в ньому живе творчість, вільність думок, наснага до навчання, перспективи до розвитку. І, скажімо, ми навчаємо не просто фаху, а навчаємо і бути успішними в житті. Скажімо, наші студенти, знаходячись в такій атмосфері, вони більш пристосовані до реальних подій, які відбуваються в їх житті. Тому, скажімо, і знання, і розвиток особистості, і сама психологічна атмосфера, ну, спонукає для того, щоб людина відчувала себе вільно, щоб вона розуміла значення навчання, щоб у неї були здатності до розвитку свого творчого потенціалу, ну і щоб вона була успішною в житті.
На базе нашего института действуют два интересных кружка. Кружок психологии и не менее интересный кружок политологии. Давайте-ка рассмотрим их по отдельности, чем они занимаются.
На базі нашого інституту діє клуб «Політолог», в якому ми обговорюємо проблеми євроінтеграції, економічні, соціальні, політичні проблеми нашої країни. За допомогою дискусій та докладів ми допоможемо вам відслідкувати всі процеси нашої країни і більш зорієнтуватися в її європейському або ж таки східному напрямку. Ми будемо раді вас бачити в нашому клубі і залучаємо вас до дискусій та обговорення таких актуальних питань.
Ну, перш за все, за все, тема нашого гуртка – це відмінність жінок та чоловіків. Я гадаю, що це дуже важлива та цікава тема, в якій можна відкривати дуже багато різноманітних, прихованих від нас факторів. Та також на цьому гуртку у нас завжди заводиться певна дискусія. Дуже цікаво дізнаватися думки моїх одногрупників та друзів насчет теми відмінності чоловіків та жінок.
А у вас що, це постійна тема, чи ви інші теми розглядаєте?
Звісно, інші теми, але вони завжди на цьому ґрунті, бо у нас гурток саме науково-практичний на тему гендерної психології.
Так, скажіть, будь ласка, ви коли збира... йдете на гурток, ви е, в дебатах, в своїх дискусіях, ви використовуєте тільки власний досвід, чи ви якось готуєтесь, щось читаєте?
Е, Так, ми готуємося, збираємо певну інформацію, яка нам невідома, м, більш наукову інформацію, але, звісно, звісно ж, ми не маємо великого досвіду, маємо великого досвіду. Тому наш лектор та керівник гуртку, гуртка на своєму, на своєму досвіді, базованому на роках свого життя, е, ділиться з нами певною інформацією.
Все это очень интересно, но что же думают сами студенты о своей специальности?
Політологію, тому що вважаю, що на сьогоднішній день це є дуже актуальна проблематика, особливо в Україні, тому що на сьогоднішній день в Україні дуже мало спеціалістів за фахом політолог, конкурентноспроможних. І я вважаю, що в принципі на сьогоднішній день це є одна із самих перспективних спеціальностей, яка допоможе зрозуміти політичну систему, владні структури, апарати держави і допоможе побудувати нам сильну і могутню країну.
Социология, ну, она довольно-таки близка к политологии, к, о которой уже только что рассказала Настя. Но аспект в том, что она охватывает целевую аудиторию той, той самой составляющей всей политики Украины. То есть обычный народ э, с его поведением, с его закономерностями и тому подобным. Стоит э, определить, э, какие тенденции развития общества, чтобы дать ему нужное направление, в том числе и для политологов. Поэтому, <clears throat> мне кажется, социология э, дает много знать о структуре общества в целом, что непосредственно влияет на способ жизни человека и того же социолога, как я. Ибо когда я поступил в Киевский международный университет, мне это э, начало помогать в жизни буквально с первого курса. Начал разбираться во многих вещах, о которых раньше не задумывался. Поэтому, несмотря на то, что я поступил спонтанно на социологию, я даже не выбирал, я нисколько об этом не жалею.
Ну, психология, потому что, во-первых, э, этот факультет дает возможность разобраться в самом себе, э, в первую очередь. Э, Во-вторых, э, помочь людям на более профессиональном уровне. То есть многие э, сейчас как к другу, как э, к знакомому обращаются именно с помощью. То есть у меня такая проблема, помоги мне. И я понимаю, что когда э, именно благодаря тому, что я учусь на психологии и то, что я тут учу, я могу им помочь более профессионально. То есть э, дать им понять, а, почему у них так происходит все, почему они думают именно так, почему эти проблемы происходят и, ну, тому подобные вещи. Это классно, я вообще люблю, скажем так, помогать людям, мне это нравится. Вот. А факультет психологии дает мне возможность помогать им лучше, качественнее.
Ну что ж, друзья, время прощаться. Если вы заинтересовались нашим институтом, тогда приходите и познавайте новую для себя науку. Мы ждем вас!